Спонсор показу — сторінка "Від Ternopil до Ternopil", свіжі тернопільські новини та багато іншої інформації.
Здоровенькі були, ми продовжуємо виживати разом в Форесті. А де ж це квагі?
А я ззаді.
<laughs> Все! Як ми обіцяли, ми будемо... Чекайте, я все зробив?
Ми будемо. Це вже другий наш день, пацан, це вже другий день.
Ой, ой! Чекай, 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 я щось не то нажав. <laughs> І так, ось він!
Не!
<laughs> І так, це наш другий день виживання в Форесті.
Не.
Ми пливемо і придурки зажигалками. <laughs> Так.
Наш головний продукт — це зажигалка, та?
Оп, я кудись став. Та, це, тут безкінечна зажигалка.
Чекай, чекай.
Що? Що хочеш?
Наш головний продукт — це зажигалка.
Та, зажигалка.
Типа все.
А ну-ка, секундочку, все записується.
Стоп.
Так.
Що будемо робити? Я думаю, йдемо построїмо залупу. Покажу залупу. <laughs> Чекай.
<laughs> Хуй зло построїти. Так, нам потрібно знайти...
Я хочу лавку построїти, я хочу відновити енергію, бо я такий хиленький. Як ніби після тренувачки, знаєш.
Блін. А то без
Я на нулі ще їсти хочу, знаєш. Як після плавання.
Ще їсти хочеш?
Ну, я інвентар не можу.
Блін, він так пливе довго, він так довго пливе, ти взагалі це бачиш?
1 кілометр за хвилину. Ой, <laughs> що я...
<laughs> Блін, ми так будемо вічно тоді плисти.
Брат, братішка, граємо лови, а?
А, ні.
<laughs> Ти мене ніколи не зловиш, я впевнений в цьому.
Я теж в цьому впевнений. Блін. Ой, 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 я тебе зловив. Блін, ти щось телепортуєшся, так взагалі не чесно.
Ей, чекай, я щось бачу, щось під нами таке. Ти бачиш під нами щось темне?
Що, де?
Щось воно рухається.
Ні.
Щось ніби похоже, не можу поняти, на що воно похоже. Бляха, це акула, пацан! Біжи ближче до берега! До берега йди! До берега!
Яка акула? Ти чо беса гониш?
Це ж акула, во-во-во! Це ж акула біля тебе!
Я плавника не вижу. <laughs>
Акула!
Та блять, акула, акула!
Пливи сюди, бо я на березі! Я на березі вже! Ху-ху!
Бляха, я шо, лох? <laughs> Є, я вибіг теж.
Та я шучу!
Тут...
<laughs>
Шучу, шучу, сволоч. Все, пішли шукати місцину. О, батончик. Бухло.
Снікерс.
Снікерс і бухло. Блін.
Просто снікерс.
Опа, що це?
Хто це? Що це?
Я
Де це? Де це? Хто це? Що це? Де це?
знайшов енергетик.
Ти виноград знайшов? Що за виноград?
Енергетик, кажу, блін.
А, <laughs>
А йо-моє.
я ще й виноград знайшов.
Я текстурки завис.
Із-за шума води просто не чути було.
Окей, пішли шукати місцину.
Стоп, давай лавку. Ох, ти що, диви, який тут краєвид можна. <gasps> Ні, жалко, жалко, хлоп.
Щось тут не підходить, а?
База, база, просто база.
Удар. Так.
Ого, тут ще стільки ящиків, яких не відкрив.
Ух. Так, я вибіжу поки що наверх.
На!
Подивлюсь, що до чого.
А я поки що кейси порозбиваю.
Так,
На!
<laughs> я на горизонті нічого не бачу. Не бачу.
Чесно кажеш?
Чисто?
Єдиний мінус в тому, що нам патики треба буде носити.
А таке, та...
Це треба буде попаритись для бага.
Нічого, то не біда.
Хоча цей баг мене так виносить. Це заради того, щоб ми не портили фауну, так як ти любиш.
Чуєш, а може сам... Та-та-та, щоб ми не зробили дерева.
Та ти капець любиш фауну.
Та, я люблю фауну.
Ти жодного дерева не хочеш вирубати.
Але тут прийдеться. <laughs> Є. Так. Ну, давай доганяй мене, чо ти?
Я за чайкою воюю, з чайкою воюю.
За чайкою воюєш? Добре, я теж воюю за чайкою. <gasps>
Я такий повільний, слухай, йому пір'я, мені пір'я так треба, що ну.
Ого, тут так задуває. Я не знаю, де оселитись. <gasps> Що це таке? Я бачу кейси. Кейси, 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 кейси. Опа. Що було? Що це було? Ні, мені здалося. Дуже добре. Блін.
Я пам'ятаю, я би хотів, знаєш, яку місцину? Оця, що була біля такого... Ставочка на лодці, там лодка ще була.
Я знаю, де це. Хочеш, щоб я тебе туди привів? <laughs> Да, хочеш?
О, скажи мені, як коп'є робити, коп'є. Ну це щоб за рибою ловити.
Яке коп'є? Це тебе бути біля річки, і там буде смичок цей. Я кажу біля річки, треба бути біля цього.
Ага. Та древко це. То там, коротше, древко буде там же.
Так, треба бути. Ага, я знайшов базу людей. Людей вже нема, походу.
Аборигенів.
О, я гриби знайшов. Все, я маю грибочки.
<laughs> Ти думаєш, їх не їжа, то вони можуть бути не свіжі.
Йомою, і куча до... Що це?
Отруйні можуть бути. Хочеш галюни?
А,
Хочеш галюни отримати, а?
хочу галюне. Ще гриби. Чекай.
Просто хочу галюни, каже.
Блін. Ти чого ж ти де? А, ти там, добре. Алоє, алоє, палка, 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 алоє, палка. Все.
Ти так кажеш, ніби ти її перший раз побачив.
А, дивіться, палка! Палка! У мене вже нема місця на палку.
Ой, я вже майже на нулі, хлоп. Треба...
Тебе є батончики.
Хочу додому, додому хочу, а дома немає, треба будувати.
Ого, тут стільки рослин. Йо-моє.
О.
Хлоп, я знайшов це місце, ми же тут, а вот воно. <laughs> Во воно!
Чекай, чекай, я зараз далі за...
Я його знайшов. <laughs> Я тобі що казав?
Ти знайшов?
Та, отут. <laughs>
Я бігати не можу. <laughs> Я ходжу, я вже тепер пішки.
Так.
Без бігу.
Чуєш, де поставимо цей лавочку з вогнем, га? Ту.
Лавочку з вогнем, та там вже де будемо базу робити.
Та во база вже тут. Тобто тут тебе є робити.
Чекай, треба файне місце, ну зараз я ще не прийшов. Коротше, з'їм батон, думаю, його притримую на чорний день.
А в тебе є цей, як це називається? В тебе є сода?
Крем сода?
Так, вона тобі дає повну енергію.
Три штуки, ладно.
Ладно, погнали з тою крем-содою. О, я вже тебе бачив, ура.
Во, дивись, де ми.
Ти вже в полі мого зору.
Зараз ти це все побачиш. Я в полі твого зору. <laughs>
Та не в полі мого зору. А, точно, во вона, це місцина.
Во вона, та-та-та.
Ах.
Все, давай, ти давай став багаття.
Це прикольно було пірнати в воду. О, до речі, як тобі цей jumping, що ми робили зі скалі?
Окей.
Прикольна тема, правда?
<laughs> Конечно.
<laughs>
Одним словом, ти давай став цей. Став вогнище та став біля нього лавку. А я цей. Що це було? Ага. Ти став вогнище, я буду будувати будиночок.
А тут потім, там тут настільки було чисто, коли наш літак тут був розбився.
Що це таке? І тебе...
Ні, щось знаєш, то там мені місцини не дуже подобається. Знаєш, що ми тут зробимо? Ми тут зробимо просто такий, типу, прилавок. Будемо по всій карті робити такі міні-точки.
Блін, то де ми будемо велику базу будувати? Ти хоч розберися, а?
Ні, велика база тут не буде, це точно.
Чекай, я побачив. Ну де ми маємо в цьому випуску збудувати базу?
Базу то треба знайти нормальне місце.
А тут місць багато нормальних, чого тобі не подобається? Чому тобі це не подобається? Дивись.
А тоді, знаєш що, бо тоді було багато вже там дерев не було, коли літак був перед тим.
І що? Отут от, подивися. Подивися, яка.
Дивись, по суті, ця точка, знаєш, нормальна, але їй тут стільки треба.
І що? І що? Давай.
Тоді, коли був літак, воно було більш тут чистіше, без тих кущів, без тих дерев.
Ну я тебе поняв. Блін, тоді що, га?
Треба. Ми тоді хоч зробимо лавочку тут.
Ого, цей звук аж мені віддався. Лавочку, значить я роблю багаття, та?
Слухай, а це мені здається, чи це тут гриб росте на дереві? А ну підійди сюди.
Зараз.
Це у них нововведення, чи це вони просто.
А, запалюйся.
От сюди, до цього дерева.
Я не запалюється вогнище.
Так.
Блін, де, що?
Мені от просто цікаво, дивись, це гриб тобі? О, то це гриб тут між
Та, це гриб.
цими деревами.
Та. А.
Він перший раз бачу. Mushrooms.
Я знайшов лавку.
Строїв лавку.
Ух.
Каже, зробив лавку, построїв лавку.
Блять.
<laughs>
<laughs> Я почав і не завершив.
Грамотей, грамотей.
Грамотей, та. Чуєш, а де інші ці?
Яке?
Як ми їх назвемо ці дошки великі, га? Полено.
Це не
<laughs> Два, двоє, два, двоє.
Поліна?
Один, два, три. Один. Ти мене вгатив, бляха. Не бий мене.
А як це так? Це ж я.
Ну, давай. Спилюється все, це все.
Ну таке маленьке дерево пиляємо?
Та.
Йой! Йой!
І знов ти мене вгатив. Чи це я тебе вгатив? О! Падає. Дивіться, бах! У! Є моє.
Тебе взагалі тут дві лавки, так буде.
Ой, ти диви, вже прийшов.
Хто?
Мене спалив, мене спалив. Ззаді, ззаді, звідки ми прийшли? А, це чорний. Ладно, він нічого не робить ще.
А, чорний бесполезен. А, блін!
А, не звертай на нього уваги взагалі.
Опа.
А, ти ще одну лавку хочеш?
Ну а що? Сідаю. Блін,
Одне поліно лишилось.
моя перка сіла погано. Але гарно.
Я так само, як і ти сів. От ти взагалі сів на якийсь кий цей спаленого дерева в мене показує.
<laughs> У мене голови нема.
Ти сів жопою на цей спаляний дубчик, дубчик.
<gasps> Спиляний, спиляний. Дубчик.
Дубчик.
Так, дудух.
Так, ладно, треба якоїсь живності пошукати, а то
Чи може все-таки тут будуємо базу, га?
цілий день нічого не їв.
Давай тут будуємо базу, подивися, мені тут подобається.
Ні-ні-ні, ти почекай, там знайдемо ще місце, слухай.
То тебе швидко шукати?
Просто дивись, тут зразу йде вниз. Тобто такий маленький веде вниз дорога.
Ага. Ага.
Місцина нерівна, то що виходить? Якщо ми будемо ставити наші з тобою.
А у нас база буде така велика, що нам буде пофіг на місцину. Ой, я не хотів. Давай тут будуємося, ну що тобі?
Я щось не бачу, тут взагалі бігали коти, кажу коти.
Живність?
Якісь бобри, живності взагалі немає.
Або живність, заєць бігає, це те, що нам треба. Нам більше нічого не треба, тільки заєць. Я хочу зайців наловити, з них зробити мішочок, чуєш?
А ще якісь сюди в ліс залетіли, ого.
Ну, тут є живність, давай тут будуємося. Давай! Ну, давай! Чо тобі?
Що тут? Що тобі? А що тобі ні? А що тобі ні? То давай далі.
Як мені, що мені ні? Я кажу, мені та. Все, я будуюсь тут, все.
Зараз я піду.
Мені треба.
Я все, я будуюсь тут, а все, все, все.
Все, все, все.
Слово закон, все, будуюсь тут.
Так, все. Я будую конусову хату. Чорт. Не так ти будуєшся? Ні, я так не хочу. Я нам будую точку обзору. Ну.
І якась тут місцина.
Чо?
Місцина була покруче, коли тут був літак у нас. Через це мені щось не дуже подобається.
Ай, ай. Коли ми розбудуємо, тобі сподобається все. Чо ти?
Ладно, пішли, коротше, дерева зачищати.
Зараз чекай, я будую хатку. Чекай, чекай. Ще нічого не будую, а то буде.
Я пиляю дерева, то.
Так, і що тут у нас?
О, лаг. Знайшов лаг.
Так. Блін, на початку треба лаг зробити, так.
Та я ж кажу, без лага це так буде довго.
Ага.
Тупо і довго.
Так, блін, не знаю, куди ставити, якщо чесно.
А ти чуєш мої звуки, до речі, цей, що я б'ю дерево?
Та чую, я такі притуплені пеньки ніби стукають.
Є. Скільки палок, скільки палок, скільки всього. Що ти робиш там?
Дерево! Стережись!
Олі, щит, падає, падає, падає!
О, диви. 3, 4, о, 4, 4,
Тух.
4 поліни.
Чотири поліни.
4 поліни.
Тух.
Пальони.
Так, а я тут почищу місцину. Місцину, місцевість. Давай мені тебе ще цю штуку. Бий, бий, бий. Я поможу.
10-й удар.
Опа, готово. Є. Так. Опа. Стій, все, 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 більше не треба.
Стоп!
Не порть фауну.
Стоп, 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 стоп. А де наші лавки?
Во лавка, во дивися, во лавка. Во вона.
А, ага.
Мені
Я щось подумав, вони десь там далі. Не в ту сторону.
тут вогнище не подобається, я хочу його поміняти.
Йо, в мене стільки палок, чекай. Давай придумаємо на патички. На патички зараз я построю.
Давай.
На патички, щоб складати.
Мені цей будиночок, який я поставив, більше не подобається. Ні. Не подобається.
Приколи.
Йоли пали. Тух.
Десь треба ці для патичків поставити, так, щоб було зручно, щоб я його посередині брав.
Так, патички. Ні-ні-ні, що ти робиш?
Я от хочу біля дерева поставити ці патички.
Та я взагалі не до тебе, я так, я до себе.
А.
Мені треба приманку для зайчика. Так, аби і недалеко, і не близько. Ось тут десь. Опа. Прикольно. Патички, патички. Опа, скільки патичок. Чітко.
Так, місце недобротне на ресурси.
А дуже добротно, що ти? Ой, тут патики. Не хочу.
Такий звук.
То ще задуває такий звук.
Так, бо при старому обновленні взагалі було не здало.
Так, взагалі не задувало. Так.
Тобто навіть не перло.
Блін.
Будемо строїти нашу захисну замок.
Опа, я побудував, я побудував.
Що ти побудував?
Побудував таку штучку. Щоб ловити зайців.
Дерево — це основа життя. Ми випилюємо стільки дерев.
Ай, і що?
Стільки дерев випилюємо.
Все, ти, походу, до упора вже все закидав. Та, все, тут упор. Тут що далі, що далі, га? Що далі?
Так, ти построїв для зайців.
Чекай, я хочу ще одне вогнище, я хочу, щоб було багато вогнищ.
А, коли вечором буде, це так буде освічувати.
Це
Ні, будемо строїти оці факели.
факел, але я ще хочу вогнище. У нас тут тако не стояло все.
Так ти так сильно хочеш вогнищ?
Так, капець, як хочу. Блін.
Так, нам палки є.
О, чорний!
А, і треба, щоб хату тут засейвити. А...
Все, мене чорний напрягає. Тюх, на, на.
Ні, не привлекай, вертай увагу. Зараз ще прийдуть.
А не прийдуть. Він забіг в камінь. Ах, ти не вдарив, сволота. О, лежить. Лежить! Я його вбив. О, на моїх руках кров. <laughs> Блін.
Перша кров твоя, так?
Заєць? Є! Є! Є!
Це твоя перша кров.
Я вбив зайця! Тепер тебе камінчики, га? Де камінчики?
От, я строю для камінчиків строю.
А та камінчики пошукати. А, ля-ля, ля-ля, а. Нема, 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 нема. Блін, нема камінчиків. Нема камінчиків. Де камінчики? Хтось сказав.
Та вони пропали, сховались від тебе. <laughs>
Ти що, рубаєш дерево? Так. <gasps> Заєць, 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 заєць.
Не, камінці складаю.
Повзу до зайця.
Так, зараз кажу, яка температура.
Є!
Так, я зробив поки що 3000 кроків.
Є, я вбив зайця! Я маю мішок! <gasps> Все! В мене є мішок і тут галявинка рослинок. Все моє.
О, слухай, скажи мені, чи це правда? У мене пише 37 градусів зараз температура.
У мене. Окей. А!
Так.
Мене щось підлагує, момент.
У мене 37 градусів.
У мене взагалі не витягується. <laughs> Значить, правда. <laughs> Так. Що ти поставив будувати там, а? Що ти будуєш? М?
Я хочу хату для того, щоб засейвитись.
Давай. Давай.
А, так тобі камінчики треба.
Не, чекай, давай хату поставимо.
Я камінчики поставив вже на місце. От тут вони.
Давай поставимо халявну хатку. Таку тупу халявну хатку. Чуєш, заєць, весь хлоп, мертвий заєць, забери з нього тушку. Я її забрав. О. Добре. Добре. Є. Є.
То є костер.
Є? Тоже є.
Той, який ти любиш.
Так я люблю, так. Дальше мені треба лавочку.
Так. Так, я засейвлюсь для себе.
Лавочку. Та все. Лавочку.
Ти засейвись, засейвись, засейвись.
Бляха, я там зараз нажимаю. Туди. Лавочку.
Друже, друже, друже. Друже, знаєш що?
Що? Що? Що хочеш?
Стань на місці, стань на місці, стань на місці.
<gasps> Чекай, пташка, хочу пташку вбити. Блін, що хочеш мене?
А, де ти? Я тебе вже загубив з поля зору. А, во.
Ну, що?
Ти на місці, сі, сі. Знаєш що? Да, та не рухайся.
Угу.
Не рухайся, знаєш що?
Що? Ти сволота.
На.
Шутник сраний. <laughs>
<laughs> Просто ти рухайся зараз, не захарив.
Блін. А, хатка вже є.
Опа.
Ну, я сейвлюся, чуєш?
Я вже теж засейвився?
Я теж сейвлюся.
<laughs> Давно, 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 давно.
Я засейвився. Все чудесно. Є, засейвився.
Я вже стільки. У мене вже така кривава рука.
Аборигенів нема. Так.
Кривава.
Зайців нема. Що, тепер нам треба баг. Але баг будемо використовувати в іншому випуску.
Пак, походу, прийдеться в другій третій частині робити, реально.
Так, давай зараз поки що.
В епізоді третьому.
Давай зараз поки що просто поставимо типу стіночки. Я почну будувати стіну.
Епізод третій.
Стіну почну будувати. Ла-ла-ла-ла-ла. Ого! Але що крутилося?
Ні, не стіну? Ти що?
А що ти хочеш?
Давай зараз. Ага. Я зараз щось побудуємо таке з мелкого.
Ну добре. Мілкого, а що? О, папірчик. Чо?
Факел, факел.
Папірчик. Камцухія. Камцумія. Ну.
Я зараз построю факел.
Є. Є.
Як тобі місце, що тут стоїть факел, а?
А ну зараз.
Вон тут во стоїть.
Правина рука. Ай будуть. Нормально. <laughs> Але камінці все сам.
А може йдемо в нашу пещеру? Оп.
Вона дуже далеко, і ми туди не встигнемо дійти вже. У нас лишилося від сили хвилин 5. Та за 5 хвилин треба щось ще вчудити.
Та ж вечором, вечором пішли в пещеру, так хочеться в пещеру.
Ну підемо, але почекай.
Просто шмотки. А ну скажи, що я можу закрафтити?
Ти можеш закрафтити палка плюс череп.
Палка плюс череп, та добре.
Ти можеш закрафтити палка плюс камінь плюс шнурок, якщо ти маєш.
Маю мотузку, ага, плюс камінь. Ага.
Є?
Ні, камня не хватає, камня треба.
Камню нема. Добре, значить, далі ти можеш закрафтити палка плюс тряпка плюс шнурок.
Камня не маю.
Опа, тебе сісти.
О, лук! Шикарно, шикарно цей лук. Так. А, прикольно.
Дальше та.
Прикольно, нарешті, тепер можна на оленів йти.
Ти собі закрафти цей заячу шкіру. Ой, заячу шкіру. З зайця можна крафтити цей.
Щось в мене. А ну йди підійди сюди поближче до цієї пастки. Тут є заяць, бо мені покажуть, що тут його немає.
Чекай зараз. Де вогонь? Я тільки що запалив вогонь. А, то ж дощ. Що, де? Тут заяць?
Цієї пастки, та, подивись, тут є заяць чи нема?
Є м'ясо зайця.
Щось мені не показує.
Є м'ясо зайця.
Є м'ясо зайця?
Так, але цей. <laughs> От ти підняв.
Мені нічого не показує, дивно.
Так, я пожер.
А може це із-за того, що ти, коротше, строїв цю пастку?
А тебе є якась шкурка зайця вже? Тебе є шкурка зайця?
Взагалі немає, я ще жодної тварини не вбив.
Пф. А я вже аборигенів вбивав, а ти. <gasps> Пташка!
На руку сіла.
Блін. Ні. Вода не сіла.
Це буде жорсткий момент.
А, це буде жорсткий момент.
Ой, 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 ой. Прикинь, знаєш що, Вова? Наталку треба спустити, прикинь. <laughs>
У нас так лишилося небагато часу. Коротше, давайте так от.
Наталку спустити.
Якраз що був цей баг. Ми будемо це випуску завершувати, так? О, чуєш, секунда, тут є заяць ще, ви ще є заяць, підбіжись.
Так, думаю, на цьому випуску вже пора б завершити. О, я вже якраз його бачу.
Бачиш, заяць сидить, забирай його. Забрав?
Зараз його заб'ю спочатку.
Давай.
Ай, чекай.
<laughs>
<laughs> Ура!
Що таке?
Попав!
Все, забирай з нього шкірку. Дві шкурки можна закрафтити цей мішочок, щоб збирати ягоди, а потім красити свою пушку, зброю. <laughs> Окей.
Попав. Чекай, я сейвлюся.
Будемо цьому завершувати, так? Будемо цьому завершувати, так, Вася? О, Вася, Квагі.
Та, я думаю, пора вже.
Окей.
Я тут, а, тут.
Ой, якась ніч, будемо вночі виживати. <laughs> Отже, на цьому.
Нам потрібен просто баг. Баг потрібен такий. На безкінечні дрова, які нам реально треба.
Та, тут у нас є чудесний баг, що були безкінечні дрова. Отже, якщо тобі або вам сподобалося відео, ставте лайки.
Лайк!
Лайк! Дальше.
Лайк, лойс!
Коментуйте відео, підписуйтесь на наш...
І тут не бійтесь, коментуйте, не бійтесь.
Що? <laughs> Коментуйте, не бійтесь. Дальше. Підписуйтесь на наш канал. Очікуйте нових випусків The Forest, виживання в лісі. <laughs> Дальше. Очікуйте...
Ми ще маємо піти по грибочки.
Та, ще буде ходити по грибочки. Дальше. На каналі ви знайдете ще багато іншого відео, не тільки Фореста. Ну, Фореста ж охуєнно.
Так, і також шукайте на нас ВКонтакті.
<laughs> А, та то вже знайдуть, боже. І на все добре. Все, завершую. <laughs>